Не забувайте, що попереду у нас вісті з Макіївки. Андрій повернувся з ще одного мажоритарного округу, але це про це пізніше. Зараз у нас наша традиційна рубрика «Парламентська математика», де я вам розкажу про те, ми з Опорою, власне, порахували кількість корисних депутатів у Верховній Раді. Минулого тижня показували, які саме вони законопроекти ухвалюють, яка тематика, кількість. А тепер прошу подивитися на те, наскільки вони є корисними. І е, зараз ви побачите. Відсоток корисних депутатів – це означає, скільки депутатів брали участь у законотворчій діяльності. Як ми з'ясували, лише сорок один відсоток взагалі бере участь у законотворчій діяльності, якимось чином долучаються до написання законів. І от на першому місці шістдесят сім відсотків усіх свободівців, власне, пишуть закони. Ну, тому що, знаєте, буває так, що депутати там підписують просто троє, п'ятеро, спільні якісь напрацювання, є когось просто вписують, можливо, може і, і, і не вписують туди в, в ці законопроекти. Але порахували з Опорою, що шістдесят сім відсотків свободівців якимось чином долучаються до розробки законопроектів. На другому місці комуністи п'ятдесят три відсотки, половина ударівців бере участь в написанні законопроектів, з «Батьківщини» це сорок чотири відсотки, позафракційних тридцять шість відсотків і лише тридцять три відсотки усіх депутатів партії регіонів долучаються до написання законів. А тепер, е,
Ми нагадаємо, що в минулому, власне, випуску ми розповідали в нашій рубриці «Парламентська математика» про е, такий рейтинг законів, які нам видалися найменш, е, скажімо так,
ну, якимось абсурдними або, можливо, ну, не зовсім доречними, не тими, які, які є на часі. І, і власне, ми отримали реакцію на те, що було в нашій програмі. На другому місці у нас там був депутат Антон Яценко, депутат від партії регіонів. Він зареєстрував законопроект, в якому йшлося про те, аби зробити жорсткішими, зробити жорсткішим покарання за зберігання, продаж, контрабанду наркотиків, зробити це, надавати таким людям, які цим займаються, пожиттєве ув'язнення.
так. Наша, так, так. Ми, ми з, якби, з задоволенням надаємо коментарі, в подальшому дуже, ну, радо будемо додавати коментарі на, на, на такі от речі, але і залишаємо за собою право не коментувати їх.
Він...
Єдине, що я нагадаю нашу позицію, ми все-таки вважаємо, що це у нас не повинно бути як в Таїланді або в Індонезії. І, зрештою, це не тільки наша позиція, це позиція, наприклад, Кофі Аннана, екс-генсека ООН, який зараз очолює глобальну комісію, яка в дві тисячі одинадцятому комісія ООН, власне, зробила висновок, що ну, найгірші методи, власне, боротьби з наркоманією в світі це, це жорстк, жорсткіші закони, які спрямовані проти наркоманів насамперед, тому що це не вирішує проблему, а тільки поглиблює їх. Це позиція ООН, Кофі Аннана, це позиція наша.
Ну, пан Яценко хотів, просив нас прокоментувати, він хотів, власне, прокоментувати свій законопроект, і ми надали йому таку можливість. Давайте послухаємо, що він сказав.
Приводили ви приклад Таїланд, там так, то дійсно там смертна кара за торгівлю наркотиками, я вважаю, цілком правильно це. Ну, наприклад, одна людина продала наркотики ста особам. Із них через декілька років вмерло п'ятдесят людей. А ще там когось вбили завдяки тому, що хтось прийняв там дозу героїна, кокаїна, інших засобів, пішов когось вбив. То що ми маємо цій людині, яка продавала наркотики з позиції каналу ТВі, видати орден, і хай далі давайте лібералізуємо. Вибачте, будь ласка. Значить, це один із таких найбільш страшних злочинів у всьому світі. І я дуже сподіваюся, дозволю собі пожартувати, що все ж таки канал ТВі відстоює інтереси українських громадян, щоб не було росту наркоторгівлі, а не медінінський картель, вибачте за гумор.
Отже, ми не коментуємо, власне, коментар пана Яценка, тим не менше ми хочемо, щоб прокоментували потрібність цього законопроекту людина, яка є експертом, на нашу думку. І, власне, в нас на скайп-зв'язку є Євген Захаров, голова правління Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Євгене, добрий вечір.
Доброго вечора.
Чи ви знайомі з цим законопроектом? Чи покращить він ситуацію з а, розповсюдженням наркоманії в Україні? Чи навпаки він поглибить лише ситуацію, на вашу думку?
Я ознайомився з цим законопроектом. На мою думку, він дуже далекий від тої реальності, яка існує в Україні, оскільки насправді сімдесят п'ять відсотків тих, хто притягнений до відповідальності за наркотики, це хворі люди, це е, наркотично залежні особи, е, яких карають за те, що вони хворі. У нас абсолютно ненормальна ситуація в цій сфері. Пов'язано це з тим, що у міліції доволі жорсткі показники е, її роботи. Е, за цією категорією злочинів, е, це друга за кількістю категорія злочинів, і, е, і таких людей доволі багато в країні. Це близько сорока тисяч е, на рік. І е, щоб виконати показники, міліція фактично примушує хворих е, взяти на себе злочини, щоб вони могли звітувати.
Ага, пане Євгене,
Вони просто... Так.
пане Євгене, чи може це бути небезпекою для, ну, ну чи не може цим скористатися, наприклад, для того, щоб підкинути наркотики для якогось...
Так тому ж, я ж про це і кажу, що вони постійно підкидають наркотики, вони постійно збільшують вагу, щоб це був кримінальний злочин, щоб виконати свої показники.
Так. Угу. Я зрозумів вашу позицію.
Е, У результаті можна сказати, що
Тобто від цього постраждають нарко, наркозалежні?
Від цього постраждають хворі, наркозалежні в першу чергу, які за визначенням е, є жертвами тих, хто ці... Водночас у нас є наркобізнес, яким міліція фактично не, не воює, а його кришує. Бо багато було і публікацій, і їх це, їх це, це не зачепить, бо з ними не борються фактично, на превеликий жаль.
І їх якраз це не зачепить ніяк, цей закон. Угу. Пане Євгене?
І е, ну, так не можна говорити, що зовсім не борються.
Угу.
От, е, можна сказати, у Херсоні повністю змінили обнон, у Харкові двічі. Нещодавно в Полтаві було заарештовано шістнадцять людей з міліції, які працюють в цій сфері.
Угу.
Тобто е, є якась боротьба, боротьба, але е, е, головним чином страждають хворі, які за, в, за визначенням Європейського Союзу самі є жертвами.
Угу. Угу.
Що пропонує пан Яценко?
Дякуємо вам, пане.
Він пропонує фактично ще більше е, карати тих, хто е, хворіє.
Угу.
Інакше це не можна пояснити.
Дякуємо, пане Євгене.
Дякую, пане Євгене. Це був Євген Захаров, голова правління Української Гельсінської спілки, його, власне, оцінка законопроекту.
Будь ласка.